Всім привіт! У нас уже вечір, добирається, та вже, мабуть, там до двадцять першої години. Сонця за хмарами не видно. Ну, вибачайте, в таких нетрях гуляємо. Це б Бусю зводити на ті поля, де ми їздимо, але то далеченько для його лапок. Далеченько. Ой, скільки деревій вон білого. Але мені краще деревій отой італійський, жовтий. Він висихає і зберігається його колір. М-м. Ой, вчора нічого не знімала, сьогодні зробила два букети. Завтра один на відправку, я його вам не показувала. Показувала той, що зробила на весілля. Це не весільний букет, це просто на весілля, як подарунок. Стоятиме такий букет від двох років і далі. Головне тримати його в кімнаті, не на підвіконні, звичайно, не на відкритому сонці, бо будь-який сухоцвіт вигорить з часом на відкритому сонці. І почала плести кошик. Вчора я була в Конотопі, купила відра десяти-п'ятилітрові і взяла, тепер картаю, чому я взяла тільки чотири мисочки. Ну нічого, на наступний раз візьму їх більше. чотирилітрові дуже міцні, гарні і такого кольору, що підходить під будь-який ротанг, універсал. Такий, не знаю, як його назвати, сіро-буро-маліновий чи що. Почала плести кошик з ручкою. Хоча зробила з двох мисочок отвори і все. Ну, не знаю, чи вистачить моїм рукам гнучкості, щоб сьогодні їх зробити, чи ні. Бусятко ніде попереду. Це проходили мимо городу. Я думала, він уже додому йде, а ні, він мене потіг ще далі. То хотіла вийти показати, як квітує мірабіліс, нічна красуня, царська борідка, як у нас баба Милашка називала. І нарешті моя люфа пішла у зав'язь. Зав'язь вона не скидає, дуже багато нарощує, може ще серпень теплий, вересень, може там чимало люфичок буде. Квітне дуже гарно вона, але лише до обід, зараз вона вже не квітне. У нас сьогодні рано вранці о п'ятій одинадцять я вставала попити води, і в нас хлинув просто ливень. Стіною стояв ливень. Вдень було дуже спекотно, на вечір оце стало прохолодніше і трошки де-не-де там хмаринок. Наскільки в мене вже відросло коріння моє волосся, я не фарбуюся вже рік у червні місяці був.
Тому що волосся дійшло вже до того стану, що не тільки від фарби, яка освітлює волосся, світлі відтінки, але і від темних. Воно у мене на потилиці просто обламується. Через те я, можливо, комусь таке не до душі, але через те я і не фарбуюся. Єдине, ось бачите, що фарбувалася, це рік тому. Нарешті воно почало відростати. Можливо, якщо ще довше відросте, то я вже там його якось в одну довжину підстригти його можна, але поки що не, не трогаю його. Єдине, що я взимку і навесні, це могла тонуючими якимись засобами, може, в деяких відео бачили. Я і вчора купила, але ліньки мені, така лінива, ліньки мені все було затонувати його в якийсь чи шоколадний, чи не знаю. Хотілося б, звичайно, повернутися в який місяць. Де він? Де той місяць? Не видно. Хотілося б, звичайно, повернутися у блонд, щось світленьке. Подивилася на свої старі фотографії, але не знаю. Зараз я візьму, вибачте, у другу руку камеру. О, отак. Бо ця рука заболіла вже. Ой, як гарно. День було дуже спекотно. Я навіть ще нарвала кукурудзи. Зварилася кукурудза і треба її позрізати у... То не грім. Позрізати її в морозилку. Це такі справи. В місто їхала здебільшого, щоб придбати мішок борошна і мішок цукру. Борошно дев'ятсот тридцять сім гривень коштує за п'ятдесят кілограм, а цукор тисяча двісті вісімдесят. Набрала смаколиків котам, не знаю, надовго їх вистачить. Корм. Подивилася і ужаснулася від цін. Ой, ця рука ще швидше починає боліти. Ужаснулася від цін. Ви бачите, по яких нетрях ми ходимо? Боже, це ж зараз напишуть. Де ти гуляєш? Де ти свій час проводиш? Які ціни, наскільки в місті дешевші овочі в порівнянні з тим, що продають у сільських магазинах. Дині по п'ятдесят п'ять гривень. У нас нижче ста гривень ще не опускалися. Кавуни так само, все набагато-набагато дешевше. Набагато. Знаєте, в селі, коли дешевше? Коли ти раком постоїш на городі, купиш голландське насіння, виореш за гроші город, посадиш, будеш ходити поливати, прополювати і так далі. І ото виросте огірок, помідор, тобі даром. В лапках даром виросте.
А так, набагато дешевше. Мені ось недавно попалося в тіктоці відео, де писали, як дешево жити в селі. Електрика двісті-триста гривень, щось там. Ну, коротше, майже безплатно. І багато коментарів пишуть, які двісті-триста гривень, дві тисячі як мінімум електрика. І якщо ви хочете піти в сільський магазин все купити, навіть ті самі макарони кілограмові, вони вже йдуть дорогше. Рис іде дорогше. Ну, коротше, сільський магазин, хто це зараз дивиться мене з міських, поїдьте в село, зайдіть у магазин і побачите, оце не А Т Б, де є акції, і не сільпо. Ну, ми вже своїх диньок під'їли трохи. О, бачите, навіть калюжа позаду мене. Тому нам вигідніше ось так. Звичайно, потратився купити мішок цукру, але його хватить надовше і не микатися по магазину, і не купляти кілограмами. Так само і борошно. Це ми, це в мене практика вже у нас із роду така. Купив все, спокійний. І сьогодні мама пекла рогалики з маком. Таке розмовне відео. <laughs> То пишуть, де я вже пропала, де ми пропали. А не завжди хочеться, знаєте, як ото вигорання, воно є в будь-яких сферах ще. Стараюся якось підбодритися, але мені цілий вечір не йде з голови той хлопчик шестирічний, який у Києві загинув. Дві, дві години лікарі намагалися реанімувати. Знаєте, з одної сторони розумієш, помру я сьогодні, наприклад, завтра земля не зупиниться, і сонце так само зійде, і люди будуть посміхатися і слухати музику, і, і жити своє життя, і це правильно. Всіх не обігрієш і, і всіх не накриєш своїми руками. Але в який жахливий час живуть діти. Не знаю, чи чутно вам на камеру. То, то не гримить постійно, то не гримить. Господи, Буся, хоч би тут ніхто не їхав нам із з транспорту, а то я не знаю, де ти будеш, сонечко. Не знаю, що ще, що ще сказати, що тут можна сказати. Як дивилася відео, та там довгеньке відео психотерапевта, то він каже, вона, вірніше каже, що найжахливіше слово в світі, слово підтримки, це слово «тримайтеся», тому що воно не звучить як слово підтримки, воно звучить як наказ, що ти, попри все, маєш триматися. Тобі погано – тримайся. Тобі вже жити не хочеться, чи тримайся. Ну, коротше, багато вже хто відмовляється від цього слова. Я сама його, може хто помітив, я сама не вживаю і не пишу слова. У словах підтримки слово «тримайтеся». І, до речі, цей психотерапевт, він не український, не, не українка це. Що слово «тримайтеся», це звучить як наказ, що в тебе нема сили, ти, може, хочеш поплакатися комусь в жилетку, але ні, ти мусиш триматися, бо це наче наказ тобі звучить «тримайтеся». А треба навпаки. Хочеться плакати – плачте, хочеться кричати – кричіть. Це ваш внутрішній світ і ваше життя. І ви його живете, а не хтось отам десь, хто вас осудить якось. Осуджують ті, які в собі, у своєму житті розібратися не можуть. В житті це не значить в чогось там досягти або ем, заробити мільйони. Просто в житті, як, як людини, як живої істоти. Ой, як рука болить тримати телефон. двісті грам телефону, а таке відчуття, що два кілограми в руці. Буся, зараз будемо повертати назад. До речі, а то скажуть, Буся, він у вас неуявний? Ні, он він. Він живий. Буся, він у цій з нами кімнаті, так? У цій. До речі, знаєте що? Оце мені не дає спокою. Не те, що не дає спокою. Я про це почала думати періодично ось так, із березня місяця. Всі дивилися серіал «Ті, що співають у терні», «Поющі в терно-, в терновники». Книжка навіть є за нього. Про священника і маленьку дівчинку, яка потім народила від нього сина. А він втопився, пам'ятаєте? Як її звали, я не... Він, виявляється, помер в кінці березня цього року. Але от спіраль часу, кажуть, що ми ем, живемо в якійсь паралельній реальності. Е, куди пішов? Все, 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 назад, назад. Давай, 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 назад. Але я, як ото кажуть, клянуся, що я чула і я дивилася відео, що він помер у кінці березня, але двадцять четвертого року.
Як таке може бути? Скажіть мені. Оце відчуття дежавю, кажуть, коли що ми це проживали, чи, ну от паралельна реальність, вона існує. Значить, в паралельній реальності я знаю, що він, я бачила, я це застала, я, я знаю з новин, що він помер у двадцять четвертому році. І тут я заходжу в інтернет, я не пам'ятаю, як його звуть. Він помер, ось пишуть, чи двадцять восьмого березня, чи, ну, але, але я, в мене в голові інформація відложилася, що він помер двадцять четвертого, він вже рік як помер, як так може бути? Цей самий, оце ж, оце ж саме ефект Мандели. Багато, от коли помер Мандела, президент Південно-Африканської Республіки, більшість людей скаже, що навіть бачили по новинах замітку, репортаж про його смерть у вісімдесятих чи в вісімдесятих роках. А ні, він ось помер. Не так то й давно. Ми пам'ятаємо речі, яких насправді ніколи не було. Або вони були, але набагато пізніше. Але, а ми пам'ятаємо їх от у той проміжок часу. Як, як я з такої теми перескочила на таку, не знаю. Так само це і з смертю цього актора. Я точно можу сказати, що він помер рік тому, а не рік тому в березні, але не, не ось у березні, не в цьому році. Все, не пустила далі. Ми дуже-дуже обідалися. Такі в нас теревені на ніч Ані іде. Та не в калюжу ж. Ну, чи він не бачить, що там калюжа попереду, я не знаю. Ой, бусічка. Ідемо назад, тут аж потоки води йшли, отакий ливень наслив. Зніму завтра вже щось більш традиційне, що ви всі любите. Квіти, городи <laughs> і так далі. Сьогодні вирвала три перших помідорчики з ґрунту. Кібіц. Ну, ніч буде прохолодненька така, а вдень жарило ого-го. Чи то після дощу такий був. Господи, оце хто з людей де вийде і почує десь голос. Це ж, знаєте, це ж перелякатися насмерть можна, хто там ходить і балакає посеред поля. <laughs> Ой. Добренько. Піду я далі, підемо ми далі. Бусічка, йди, йди вперед, бо вже темно, щось наче і сонце вже сіло. Це ми пізно вибралися з тобою. Пізно вибралися.
Так що наступають будь, у будь-якого є моменти вигорання, коли не хочеться нічого, і знімати не хочеться, і... Ой, рука заніміла вже. Знаєте, просто вже живеш в очікуванні, що це все закінчиться. І страх буде, ну, знаєте, людина, яка не відчуває страх, колись я читала в книжці, це вже також клінічна деяка ситуація йде вже в психіці людини. Це вже не скажу, що людина хвора, але це вже також відхилення, тому що боятися – це абсолютно нормальний стан нашого мозку. Переживати і боятися. Тому переживемо, все переживемо. Великою ціною, звичайно. Але Буся попереду калюжа, ну куди ти йдеш? І мене сюди тягнеш. Я тебе бросаю все. О, так не годиться. Лізь сам отими <laughs> нетрями. А, знаєте, в один час у мене була, ого, вже сімнадцять хвилин відео. Ви герої, якщо додивились до цього часу. Одного часу мені писала людина, що у нас була дискусія, а потім ми видалили, ну, дійшли згоди, що ми цю дискусію в коментарях під відео видалимо. Вона своє видалить, я своє, що їй відповідала. Вона мені писала, що я не інтроверт. Що не може інтроверти знімати, що не можуть інтроверти бути акторами, співаками, публічними людьми і так далі, знімати відео. Ось дивіться, я зараз, на даний момент, я не усвідомлюю, підсвідомо я не усвідомлюю, що ви дивитесь. Я просто балакаю до когось, записую відео в обстановці, де немає взагалі людей навколо мене, я не на сцені. Та куди ти йдеш, Буся? І це нормально. Я зараз не на сцені, я не усвідомлюю, що ви мене зараз дивитеся в даний момент. Бо в момент, коли я записую відео, вас навколо мене нікого немає. І вчора, і мені спокійніше, я люблю оце, о, тепер повідок грязний, я люблю оці моменти, коли я максимально менше спілкуюся з навколишніми людьми.
Коли спілкуєшся з людиною тільки тому, що, щоб щось сказати, щоб не стояти в тиші. Ой, це така, це, це мука. <laughs> Я вчора після міста я відходила, після, після цього напливу людей. Я не знаю, як хто їде в місто з села, щоб розвіятися. Це не для мене. Так що є такі дивні люди, які знімають відео, викладають в інтернет, аби тільки не йти працювати <laughs> серед людей. Отак от. Для мене це, ну, це мука. Ходити на якісь, збиратися десь і... Ні, якби така, знаєте, була в мене подруга, наприклад, з якою просто помовчати, це вже, це вже розмова. А оце всі перемивання кісток, хто в чому прийшов, де кого хто бачив, а що вона сказала, а, а хто щось там понапридумував, як завжди. В селі це особливо яскраво виражено. Це не для мене. Це я, ви знаєте, я навіть пройде людина по вулиці чи проїде по... Вона для мене як фон, я її не восприймаю, як голограма. Проїхав хтось на велосипеді мимо нас з бусею. Я в, мілі... в цю ж мілісекунду вже про цю людину забула. Я нам можу навіть згадати, кажу мамі, ой, а я там когось бачила. Та чи днів три <laughs> тому, чи чотири. І забула тобі похвалитися, там, чи сказати, чи не. Коротше, в мене відчуття, що я живу в якійсь матриці, де навколо мене оце все голограми. І цих людей не існує. Не знаю, як вам це сказати. Зараз більшість з вас ви, подумає, що я божевільна людина. Дивіться, як уже стемніло. Але мені подобається оця тиша, оце все. І не факт, що якби я жила серед у якомусь мегаполісі, то у мене було б дуже багато друзів, або я кудись би виходила, кудись би виходила, але сама однісінька. Ну, зі стаканчиком кави, допустимо. А міський транспорт, оцей весь шум, гам. М-м. Це не для мене. Я людина, яка може цілий день пробути сама в хаті, вдома, без нікого і не, навіть не заскучати. Так, беру я зараз бусятко на руки, йду додому, бо вже зовсім стемніло.
Ой, який приємний вітерець після отії спеки. Вам тихої ночі, аби не грюкало ото над головами, не бахкало, і, і ви не думали, чи воно зараз отут грохнеться, чи полетить кого якусь іншу смерть шукати. Підемо ми, бо дивіться, щось, щось йому не так. <laughs> Щось йому не так. Хоча раніше, як були корови, як пасли до дев'яти часів вечора в полі, то я з ним виходила аж у пів одинадцятої вечора. Ми бувало таке, що у пів на першу ночі тільки додому приходили. Ну, такого зараз нема. З ліхтариком, ну так далеко, звичайно, не ходили по темному, там біля двору, але все одно. Ну що, Бусічка, йдемо? Все, бо буду теревенить і час вам на теревеню.